На площі 200 років Херсона демонтували незаконні рекламні конструкції. Тут зняли 9 бордів, розповідає начальниця управління маркетингу міста і туризму міськради Наталя Литвиненко.
За 2 тижні, тому що були дощі, неможливо було виконувати роботу. Ми закінчимо демонтаж рекламних конструкцій на площі 200-річчя Херсона, які йдуть по рішенню виконавчого комітету Херсонської міської ради від 15.12.2021 року номер 897.
Херсонець Ігор каже, такими роботами задоволений.
Считаю, да, если незаконно, да.
Рекламні конструкції, самовільно встановлені на території міської територіальної громади, демонтують згідно з відповідною програмою. Її ініціатор і розробник – управління маркетингу міста і туризму. Більш детальні коментарі з приводу об'ємів, строків їх виконання та передбачених на це коштів Суспільному у Херсонській міській військовій адміністрації не надали. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.